Яка вона вдумлива і як вона практично собі мислить, як далі бути. Приємно було б читати, тим більше, що мені прийшлося працювати з його батьками, а родина дуже благородна і е, обидва лікарі, мама і батько. І вони такі були. Ми починали просвіту у лікарні, і вони з нами були. І ви тут продовжуєте ті питання. Я вже не повторююся на тих питаннях, які були висвітлені щойно попередниками, бо насправді книга мудра, розважлива, дає розумні поради, вчить, як не втрачати своєї власної гідності, як тримати високо звання українця. І думаю, що не зможуть вони нас подолати, тому що ми не тільки сильні, а передусім мудрі, а мудрість завжди перемагала. Мені приємно те, що ви ссилаєтеся тут на Екзюпері, даєте прості народні е, приповідки, користуєтеся е, мудрими словами, які вже друковані не в одній із книжок, і, по суті, постулатами свого життя ви вважаєте їх, і це робить вас змістовним, е, ну, е, доброзичливим, людяним і передусім дбайливим не тільки за власні сім'ю, родину і Тернопіль, але і за цілу Україну. Успіху вам, від просвіти вам низький уклін за те, що ви є і що ви справедливо, відповідально і по, в порядку необхідності на сьогоднішній день принесли.